Привіт, мої любі українці, гості України. Прийшов час просто пожаліти, пожаліти наших бідненьких, дорогеньких, знаєте, оцих народних депутатів. Вони, ну, щодня думають про нас з вами, вони ночами не сплять. І для того, щоб ми з вами в безпеці жили, знаєте, треба забезпечити таким чином їхнє життя, щоб їм було, ну, максимально комфортно. Щоб вони оце так, знаєте, приїжджали в Київ на сесію Верховної Ради і відчували себе там спокійно, знаєте, сконцентровано, щоб вони правильні рішення приймали. І я зараз це кажу вам не просто так. Чому їх дійсно жалко? Тому що я зараз тільки сьогодні зрозумів, в якому зараз вони знаходяться скрутному становищі.
Є в межах кошторисних призначень, тобто ті кошти, які були виділені, не збільшуючи додаткових, не забираючи коштів з державного бюджету або ну, з платників податків, в межах економії компенсувати саме ці видатки для оренди найму житла, які для тих народних депутатів, які користуються, тобто не є киянами і не мають власного житла, користуються, до прикладу, готельним номером, який, який є поруч з парламентом.
Роз'ясню вам, у чому справа. Ем, коли народний депутат приїжджає у місто Київ, щоб прийняти участь у сесії Верховної Ради, йому треба десь жити. Ну він же не може як безхатько йти десь на вокзал безкоштовно, там ото з бомжами, знаєте, то там соватись. Йому треба десь жити. І, ну, квартиру зняти, знаєте, це, ну, якось неправильно. І тому наші народні депутати, вони вирішують питання самим дешевим шляхом, який тільки можна вигадати. Це зняти отель біля Верховної Ради у центрі Києва на Печерську. Наприклад, готель Київ там чи... І вони знімають отельні номера. Так? І депутати, ну, бідненькі наші депутати, що вже це розумієте, вони почали скаржитися, що їм не вистачає грошей, які їм виділяє держава, ну, ми з вами з бюджету, знаєте, оці олігархи, всі ж українці, у нас же грошей купа, на те, що вони, бідненькі, оце знімали ці отельні номери. Не вистачає їм грошей. І мені ще подобається, як цих бідолах захищають їхні колеги. От давайте зараз подивимось.
І, звісно, коли такі сигнали пішли, коли зростали там електроенергія, там комунальні і всі інші речі, очевидно, що ці готельні комплекси почали звертатися до апарату Верховної Ради, що шістсот там з копійками гривень за добу – це не, не, не та вартість номеру готельної, яка мала би бути. Тому
Переведу вам, що має на увазі ця людина. Він має на увазі, що для того, щоб трошечки, ну, знаєте, більше дати грошей народним депутатам, щоб трошечки більше, хоч, ну, хоч трошки якось компенсувати ці нещасні ці номера отельні, знаєте, То треба з тих грошей, які залишились в бюджеті, треба додати до основної суми, ну, збільшити цю компенсацію для народних депутатів, щоб ну, їм легше було це компенсувати, розумієте, це житло. Тому що ну, в них же немає можливості, немає власних коштів, тим паче, ви що.
Не та вартість номеру готельної, яка мала би бути. Тому вирішили в межах
Тобто в готелі «Київ», пане Сергію, в готелі «Київ» зросли ціни, так? Я правильно розумію, ціни на подобову
готель
Ага, ви зрозуміли? Дивіться, по-перше, депутатам не подобаються комунальні послуги. Ну, вони підвищені чомусь. Чомусь оці комунальні послуги, вони всі підвищені, а народні депутати, вони не знають чому.
зростали там електроенергія, там комунальні і всі інші речі.
А по-друге, ви бачите, шістсот гривень на добу, яким виділяється з державного бюджету, мало.
оренду...
Київ, готель національний, де проживають народні депутати, де проживають народні депутати, там, звісно, номер коштує станом на сьогодні шістсот п'ятдесят гривень, які компенсує держава.
А, національний, так. Угу.
Бідненькі, да? От шістсот гривень на добу. Скільки ви заробляєте? Яка у вас заробітна платня? Ви можете сказати, от ви зараз дивитесь це відео, напишіть в коментарях. А ми з вами давайте порахуємо. шістсот гривень на добу за місяць, помножуємо на тридцять, да? Це виходить вісімнадцять тисяч гривень. Це те, що їм по замовченню дають вже. Вже ці народні депутати отримують вісімнадцять тисяч гривень, щоб жити в отелі. І їм цього мало. Ну мало, що таке вісімнадцять тисяч на отель для депутата? Я вас прошу. Щоб ви розуміли, це заробітна платня військового. Ну, вибачте, звісно, що це менше, ніж у військового, тому що військового аж двадцять тисяч гривень.
Але для тих народних депутатів, які не мають власного житла у Києві. Але, ну, звісно, якщо навіть подивитися по Україні, навіть не по столиці, то ця цифра, ну, для винайму готелю будь-де, вона замаленька.
Але це заробітна платня військового. А якщо зараз ще компенсують цю суму, не шістсот гривень буде, а більше, то це буде зароб... більше, ніж заробітна платня військового. Розумієте, в чому справа? І ще саме цинічне, що вам, вам, мені зараз розповідають, що це нормально і що це все робиться в рамках економії. Гроші залишились в бюджеті, і їх от можна витратити на компенсацію.
Тому, ще раз повторю, в межах кошторисних призначень, які
На компенсацію депутатам житла, щоб їм гарно жилося під час оце, коли вони ці закони приймають. І ми з вами розуміємо, що дійсно це закони дуже серйозні, тому що наші народні депутати за ці гроші, вони сьогодні приймають такі закони, як закон про мобілізацію, вони приймають такі закони, за якими неможливо притягнути працівників деяких служб, які бусифікують сьогодні українців Да майже, в принципі, це вже які ніяк не реагують на
Додаткових коштів з бюджету резерву не виділяється.
українець, якого бусифікують і відправляють по замовченню на нуль, це українця вилавлюють на вулицю для того, щоб його відправити на вірну смерть. Я не кажу зараз, що це геноцид, але я думаю, що це питання, яке ви можете роздути зараз в коментарях до цього відео. Чи є це таким натяком на геноцид, чи немає, от як ви думаєте? І ось ці народні депутати, щоб приймати такі рішення і не бачити проблеми сьогодні українського суспільства, вони сьогодні скаржаться, що їм мало грошей, бачите, на компенсацію виділяється, їм, ну, маловато. Да.
Для прожитку народних депутатів, які живуть в готелях, вони прийшли до висновку, що потрібно піднімати до дев'ятисот гривень.
Тоді питання, а якщо ж у вас лишилися гроші в бюджеті, чому їх витрачаєте не на заробітну платню військовим? Або не на гонорар за вступ до Збройних сил України, щоб українці хотіли йти воювати? А чому ви зараз думаєте, як підняти заробітну плату суддям, прокурорам і підняти компенсацію народним депутатам? Це ми так думаємо про війну, про перемогу і про військових, які сьогодні віддають життя за нас з вами, да?
Я не маю житла в Києві, але я і не беру компенсацію. З часів війни, ну, я вважаю, що це, ну, станом на сьогодні, я розумію колег, там, когось, кого, які там моменти різні життєві. Я не беру компенсацію. А колись брав, так, але стосується це цілодобового перебування. Немає.
Знаєте, кажуть, політика це така, знаєте, нібито грязна річ. Але це вже не грязна річ, це вже цинічна річ. У мене, знаєте, складається таке враження, що сьогодні відношення до військових далеко не робиться не з переможним настроєм. І відсутність бажання підтримувати сьогодні військових, воно, воно береться звідкись не просто так. Не просто так сьогодні військового заганяють в таке стойло, знаєте, там, в ранг никого, кріпосного, раба. Чому так? Давайте розбиратися, бо будемо наблюдати, що наша влада буде мочити в майбутньому. Слідкуємо за цим каналом, підписуємось на цей канал, ставимо лайк, якщо відео сподобалось. Побачимося у наступних відео.